І в цьому відео ви дізнаєтеся, як налаштувати ваш новий DJI Mini 4 Pro контролер, як літати і як використовувати більшість функцій у додатку. Після розпакування DJI Mini 4 вам потрібно зарядити акумулятор за допомогою блоку живлення до 30 Вт і кабелю USB-C. Підключіть кабель до цього порту на задній частині Mini 4. Якщо вам потрібно вийняти акумулятор, натисніть ці кнопки з боків одночасно і потягніть акумулятор назад. А щоб вставити акумулятор, просто вставте його до кінця, поки не почуєте клацання. На верхній частині дрона є 4 індикатори, які будуть блимати під час зарядки, і всі 4 індикатори залишаться постійно увімкненими, коли зарядка завершена. Це кнопка живлення, і ви можете швидко перевірити рівень заряду акумулятора, коли дрон вимкнений, натиснувши її один раз, і кожен індикатор представляє приблизно 25% заряду акумулятора. Вставте карту microSD в задню частину дрона контактами вгору і вставте її до кінця, поки не почуєте клацання. Тепер розгорніть передні та задні важелі ось так. Немає конкретного порядку, тому ви можете почати з передніх або задніх. Щоб зняти кришку підвісу, потрібно потягнути цю вкладку тут, а потім просто зняти кришку. Важливо, щоб ви зняли цей шматок пінопласту. Вам не потрібно його зберігати, але деякі люди люблять повертати його на місце, коли не використовують дрон. Щоб повернути кришку на місце, почніть з передньої частини, а потім закріпіть вкладку внизу ось так. Якщо ви хочете встановити ND-фільтр, вам потрібно тримати камеру і повернути передню кришку проти годинникової стрілки, щоб зняти її. І використовуючи той самий кут, встановіть ND-фільтр і поверніть його за годинниковою стрілкою. Ці фільтри від бренду Freewell, які я використовував з об'єктивами Sony та з іншими своїми дронами. І що мені в них подобається, так це висока якість, без необхідності платити завищену ціну. Щоб увімкнути Mini 4, натисніть і відпустіть, а потім натисніть і утримуйте кнопку живлення, поки він не увімкнеться. А щоб вимкнути його, потрібно виконати точно таку ж послідовність. Дуже важливо пам'ятати, що ніколи не можна вмикати дрон, коли кришка підвісу прикріплена, а руки не розгорнуті. Щоб зарядити контролер, ви можете використовувати той самий кабель USB-C, який використовувався для зарядки Mini 4, і підключити його до порту USB-C. На нижній частині контролера ліхтарики будуть блимати під час зарядки, і вони повністю вимкнуться, коли зарядка буде завершена. На задній частині контролера ви знайдете два джойстики, зніміть їх і розмістіть обидва на передній стороні.